Коли ми приходимо до Слова Божого, це не завжди дізнатися щось нове. Так, ми дізнаємось щось нове, але це також наповнитись Духом Божим. Апостол Павло у Єфесянам у 5 розділі каже: не марнуйте час, дізнавайтеся, що є воля Божа, та наповнюйтесь Духом Святим. Господь бажає наповнити не тільки твою голову, Він бажає наповнити тебе всього. Наприклад, людина каже: в мене дуже поганий день, але там було 10 хвилин поганих. Але людина бере ці 10 хвилин і прокручує, і весь день поганий. Але за рахунок того, що людина, вона починає на цьому фокусуватися, тож Господь, Він каже, наповнюйтесь Духом Божим. І Господь, Він бажає, щоб ти був всередині, був наповнений їм, Його Словом, відповіддю, Духом Святим, Духом Божим. Святе Письмо каже, що Христос в нас, той, хто в нас, набагато більше, ніж той, хто у цьому світі. Тож Бог бажає, щоб ти був наповнений їм.